Вітаю вас на каналі DidkoHUB. Ми продовжуємо грати у Naval Action. Сьогодні особливий огляд, тож ласкаво прошу на борт надтяжкого фрегата четвертого класу Rattvisan, або у перекладі зі шведської «Справедливий», з бойовим рейтингом сто п'ятдесят одиниць. У цьому відео ми розглянемо сильні та слабкі сторони Rattvisan, можливості реалізації, характерні особливості та поговоримо про історію, пов'язану з цим судном. Тож попереду багато цікавого. Rattvisan, за думкою більшості гравців, являється найкращим кораблем четвертого класу у Naval Action. Посилання на обговорення у Steam та на Reddit я прикріплю у коментарях. Тож це преміумний фрегат, який можна придбати у Steam або наскладати чотириста комбат медалей, виконуючи завдання. Яким чином краще його отримати, вирішуйте самі. У цього корабля, як і в інших преміумних побратимів, є багато особливостей, тож почнемо з вогневої потужності. На борту Rattvisan несе сімдесят гармат, на нижній палубі двадцять шість двадцятичотирьохфунтових, на середній двадцять шість вісімнадцятифунтових та на верхній вісім дев'ятифунтових. Тож по бортовому озброєнні все краще, ніж у того ж ю ес ес United States, Constitution або Ingermanland. Більш того, є один нюанс, який виділяє Rattvisan на фоні інших. Це шість дев'ятифунтових гармат у носовій частині та чотири дев'ятифунтових у кормовій. Це робить фрегат надзвичайно хорошим переслідувачем. Базова міцність та товщина бортів також незначною мірою, але краще. Міцність бортів на сто одиниць більша, корпусу на вісімдесят, носа на десять та корми на п'ять. Базова швидкість складає дванадцять цілих п'ятнадцять сотих вузла, що плюс-мінус як у більшості фрегатів п'ятого класу, і це дуже добре. Таким чином Rattvisan практично найшвидший. Випереджає його лише Constitution, який швидший на нуль цілих чотири сотих. Маневреність два і вісім, що краще за будь-які лінійні кораблі четвертого класу, але гірше за ю ес ес та Constitution. За розмірами він найменший серед четвертих класів. Екіпаж п'ятсот п'ятдесят осіб, ємність трюму дев'ятсот вісімдесят одиниць. В підсумку Rattvisan – це прекрасний корабель, який може себе добре почувати як у бою з будь-якими іншими фрегатами, так і лінійними кораблями четвертого класу. Полюючи на торгові кораблі, можна не перейматися, що вони від вас вислизнуть завдяки високій швидкості та шести погонним гарматам. Тож я залишився задоволений ним і можу його з чистою совістю порекомендувати. Це універсальний корабель, якому під силу справитися практично з будь-яким завданням. А від того, що не можна знищити, завжди можна тактично відступити. Ми можемо обрати деревину для обшивки і шпангоута перед тим, як отримати корабель, тож у мене разом з модифікаціями вийшов такий собі швидкий товстун. І ще одне. Мені здалося, що обсяг ремонту в нього більший, ніж в інших, але тут я можу помилятись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо це дійсно так. А зараз трохи історії, тож приготуйте чаю, дістаньте щось солодке з трюму, буде недовга, але цікава історія Rattvisan.
Rattvisan був закладений дев'ятнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят третього року на верфі міста Карлскруна. Будівництво велося за кресленнями та під керівництвом відомого шведського кораблебудівника Фредеріка Генріка Чапмана. І другого вересня того ж року корабель був спущений на воду та включений до складу шведського флоту. Під шведським прапором взяв участь у російсько-шведській війні тисяча сімсот вісімдесят восьмого дев'яностих років. шостого або дев'ятнадцятого липня сімсот вісімдесят восьмого року брав участь у Гогландській битві. двадцять третього червня або четвертого липня тисяча сімсот дев'яностого року, наступного дня після невдалого для шведів Виборзького бою, сильно пошкоджений і відсталий від відступаючої шведської ескадри, був наздогнаний під Свеаборгом російським сорокачотирьохгарматним фрегатом «Венус» і шестишестигарматним лінійним кораблем «Ізяслав». Після півторагодинного бою здався в полон команді «Венуса». Далі фрегат воював на стороні росіян та англійців проти Франції та Голландії. Пізніше ті ж росіяни воювали проти Туреччини та врешті-решт проти Британії також, ну не можуть вони по-іншому. У тисяча вісімсот тринадцятому році корабель був проданий Англії. Про подальшу долю корабля інформації я не знайшов. А як вам Rattvisan, пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Did'ko. Бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.